Так я хотів, народ, вам продемонструвати, як вона працює. <laughs> Поняв, щоб не курили біля этого, біля бака. Як вона працює з електростартером, а він дохлий. Акумулятор. Так що не перемикайте, зараз приїдемо на базу, підзарядимо, я покажу. Бо сама більша фішка цієї коси — це те, що вона на електростартері. Не вспіло ще вийти те відео, де я кажу, що будемо і цю сторону приакурачувати, щоб можна було спокійно проїжджати і убирати ці всі гнидники. Коли ми вже роботу і розпочали. Зараз ось банда летить, десь, десь, десь їдуть. Оце, оце, нервно, сухе палиться. Оце теж. А може перебивається виборочно, не знаю. Те, що лізе сюди, теж його убираємо. Пеньки, отам оце все, де є тільки якісь однолітки, забризкуємо раундапом. Отут коситься і виводиться отаке, як на цій противоположній стороні. Навіть сусіди зацінили, народ. Люди, які тут живуть, чи дача в них, не знаю. Каже, ой, які ви молодці, розчистили, каже, хоч проїхати можна. Бачите, ну одним, одні подякують, другі рахують, що це правильно, але є треті, яким все одно, вічно все не так. Ото так. Значить що, дивлюся так, з кожним днем все сойка, більше її тут, а більше є. Дивіться, йо-моє. Вилазе, вилазе, вилазе. Так що ще чуть-чуть і буде бомба. Ну вже холодна погода хоч пройшла. От і п'ять градусів, чотири, вже ж таке зранку вісім, у зараз десять, вроді би і вітер, але воно чуть що десяточка, дощ як завжди моросить. Як казав Вовочка в анекдоті, ніхто косить сьогодні не буде. Так оце аналогічна ситуація. Должні ми були е, отут попрацювати і на вечір виїжджати бризкати. Ну ніхто бризкати не буде, тому що це сказав Вовочка за косіння, а я вам кажу за бризкання. В общем, хлопці зараз тут займаються, потім я вернусь, покажу процес. А я зараз поїду ще там у мене один огород треба скосити. Скосимо його і вертаємося назад. Отут це все діло підкошуємо, щоб був порядочок, як має бути. Я ж за лайкос не напомнив, діла не буде. Не поставите ж це сто процентів. Давайте, з вас лайкосик, з мене відосик. Не забувайте, арифметика дуже проста. Ну а моя задача зайнятися даним огородиком, обкосити його. Воно ж це з приводу бризкання і косіння. Е, як отут, то, звісно, класно підкосив. Газончик, красота, бомба. А вже ж дивишся якось сюди, де отам пеньки, оці бур'яни там є, осоти, чи які, як вони там називаються. Ну, коротше, таке полулисе. То понятно, що проще його бризнуть. Ну, як отут скосив гарненько, красивенько. І вопросів немає, скажімо так. Дощ у нас круте. Там був, там не було. Тут <laughs> треба бризкати, їхати планували. Дощ пройшов. Ну воно ж, там був, а там не було, а нам треба бризкати там. Ну, по ситуації, може бути, Е, поїдемо бризкати. Ну, в будь-якому випадку в цьому відео буде далі про бризкання. От писала народ моя оліомаковська коса Спарта тридцять вісім. Цей рік якийсь у мене невезучий, скажімо так. Штіль от писав, мийка. Ну, яка я не знаю, як разів десять помила е, техніку ту чи іншу. І то хорошо, мотор нахитнувся, перемотують. Ладно, тут хоч не так обідно. Цій косі, я не знаю, років та більше десяти. Перепекла вона вже не один десяток гектарів. Це понятно. Щось не знаю, що з нею произошло. Косив вже, що там відос попередній ви бачили. Е, косив. Пішло таке враження, як в рознос. Ти її не газуєш, а вона сама газує. Заглушив, уже не заведу. Приїхав на базу, почав туди лізти своїми руками, як завжди, до карбюраторів, до цього всього вещей. В общем, то заводиться, то не заводиться. Одвезу кваліфіцированим людям, ти знаєш, що з нею робити. Помив, щоб віддати більш-менш нормально, плюс-мінус чисто. А буду працювати е, цією же ж Віталсовською. Навірно, прийняв рішення, замовлю ще одну таку саму, в случае чого, типа, і на запчасті, щоб були. Е, ну таке, вроді два сезони, три сезони, чи два. Коротше, або два, або три сезони відпекла. Питань немає. Є е, моменти тільки ті, що вона ж на електростартері, то отписав електростартер і редуктор поміняли. Нижній. Все. А так, вроді би, робить нормально. То будемо сьогодні нею. Не люблю я нею косити. Привик уже до оліомака, воно ці всі ручки, все воно якось, ну, цивільненько так зроблено. Вже й загорівся поїхати купити нову якусь штільовську. Те, що по місту у нас можна купити, щоб не китайську купляти. Потім думаю, як глянув ценники, п'ятнадцять, вісімнадцять і сорок вісім є тисяч коса, мотокоса. Що нею робити, не знаю. За такі гроші вона должна сама, по суті, косити. Там уже добав понти денег і вже бери оцю ж джондіровську, да, е, на, на кольосиках, там скільки вона стоїть, там дві-дві з половиною тисячі доларів. Ну, те, те, та не підходить нам, бо та вона для газончиків, нам треба для отаких цілей. Ну, такі реалії. Це техніка, і вона теж ламається, як коси, так і трактора, так і сівалки. В общем, що, менше балакаємо, більше працюємо. Далі буде. І осталося, блін, два квадратних метра. Ну, хай три. І он суне таке, що я тебе дам. Не встигну я, наверное, зарядити. Люску, а може встигну. Ну, в общем, поки заряджаю, а там буде видно. В общем, це вже зовсім друге діло. Щоб ми зовсім не використовували гліфосат, то використовуємо. Використовуємо його так, коли оце пеньки, отакі оці гнидники, то вокруг них оце обходимо, бризкаємо, щоб, ну, понятно, на таку деревину воно не подействує прямо на корінь, а є, але більша ефективність буде, чим от того самого, як він називається, десиканта. То бризкаємо, де там гілочки були, що, допустим, тут його спалили. Ну, а так взагалі краще, чим оце все ми забризкали гліфосатом, а ще саме краще, чи вірніше, краще в сто разів, чим якби ми бризнули, ой, кажу, бризнули, це ляпаю, вже, блін, заморився. Этот, якби ми залишили гнидники, які вони є, Оце будь-які, ну як отаке. Оце ж набагато було б краще для кого, для деяких. Ну а для нас краще отак. Земелька просохла прямо на очах. Оце перед оцими хмарами, перед оцим дощом видно, блін, сохне все. Зараз би сойка тут перла аж перділа. Ну, поки не свершилося. І воно видно прям полоси шандора, я не знаю. І ось підходить. В общем, заряджаю льоску, хоч по дощу докошу вже цю ділянку, скільки тут залишилося. Ну, а далі тоді вже щось далі будемо знімати, не знаю. Що, що, щось та буде, не забувайте, вас, з вас лайкосик, з мене відосик. Пишіть ваші коментарі, ваші думки в коментарях і не перемикайтеся. А дивіться, да? Кожен день да лізе і лізе та сойка. Суцільний посів. Якось так. Так, що я вам зараз покажу? Покажу чуть-чуть під навели ми тут, скажімо так, марафетик розширили. Це вже, звісно, більша цивілізація стала, чим було. Ну, попередньо, я думаю, ви бачили. Получається, що коли у нас ідуть однолітки, як я казав, ми їх отакі ось. Ми його забризкуємо. Як ти не крути, гліфосат дає дію на коріння. Ну, понятно, що на такий пеньок попробуйте його, поки воно дасть. Але тим не менше, ось бачите, побризкали, вже воно не так росте, не так лізе і так далі. З оцими пеньками теж сама історія, то є, виходить, ми його бризкаємо, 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 воно тоді трюхнявіє. А коли вже трюхнявіє, тоді вже ми його будемо якось діставати. Так. Отаким макаром вийшло. Десь щось перебили, десь щось спалили. Ну, понятно, що з сівалкою тут колесами не поїдеш, але комбайн уже, допустимо, якщо він ітиме отут, да, жатка висітиме на цю сторону і туди, то є як проїхати, як на мене, качественно. Оце один я, мабуть, про ці комбайни безпокоюся, в тому плані, що проїхав чи не проїхав. Тобто, якщо ми не займалися б такою би корисною справою, на мою думку, то, виходить, були б кущі зліва і справа. А як же ж доїхати іншим комбайном? Ото так би їхали. Ну, як ви ж знаєте, це не наш метод. У нас все должно бути по феншую. Ох ти, ніфіга собі, оце пеньок згорів. В общем, побризкали, підкосили, вирубали, запиляли. Деякі, деякі дерева постраждали, звісно, від вогню відійдуть. То нічого страшного. Такий пеньок тут стояв добротний. І гляньте, що осталось. Так, ну це ми це діло будемо корчувати. Як може тоді вже ж стрюхнуть. Або джі сі бі десь буде поруч галасать, ми це все діло беремо. Оце ідентична ситуація була на оцій даній стороні. Потім джі сі бі-шка корчанула, все зробила, красота. Як ви думаєте, пишіть свої коментарі в ко-, думки в коментарях. Позитивний позитив. Оце після попереднього відео з даної ж ділянки Чоловік до десяти, ну, підписників, хтось голосове записував, хтось в вайбері писав, хтось дзвонив, кажуть, оце Андрюха молодчага. І теж наводять приклад про своїх фермерів, які одні роблять щось для благоустрою біля своїх ділянок, а хтось хащі розводить, пофігу. Це все діло йде, як, я вже поняв, не треба нікого там носом тикати. Робиш, роби, показуй, як робиш. Може хтось візьме приклад, може хтось ні. А отак когось там змушувати щось робити, ще потім виходиш крайній. Не то пальто. Як я казав, в чуже лізти не треба. Ось, своє довести до ладу, правильно? Але ми пішли чуть глибше і на ту сторону. І нічого поганого в цьому абсолютно немає. Як на мене, тільки позитив. Акація вже починає цвісти. А там дощі холод передають. Це опять бджілки будуть в тих своїх уліках сидіти. Ну йо-моє, так би хоч акаційового наносили. Та наносять, он, бачите, тільки-тільки появляється. Оце такі справи. Так, зараз робимо розпаковку, поки я ті відоси уривками знімав, уже і коса при-, приїхала. Зараз розпакуємо, покажу і розкажу прикол. Це, це тільки може у нас таке бути. Більш ні в кого. Розкажу вам прикол. Значить, ну це тільки в нас таке може случитися. Забрав Василька, цепляємо прицеп, должна була приїхати посилка. Вона то й приїхала, ну не та, на яку я розраховував. Там повинна була б бути більша, що прицеп вона єлі должна вміститися. Прицепа нацепили, прямо на нову почту, прямо до гідро, е, оцього ж борта, гідроліфта під'їхали, все чотенько.
Ліфта. Гідроліфта.
Пішов вже ж получать. Виносить мені одну позицію, ото он друге місце. А я такий, так а де ж то? А я, коротше, не глянув, просто елементарно, що там прийшло. І думаю, що це прийшла та, яку я планував, думаю, візьмемо прицеп. А в ітогі приїхали. Ось все, що ми забрали з почти. <laughs> У прицепі, чуєте, це приїхав е, грузовою машиною, якою це все діло влазить отак. Не треба навіть запихати, а я в ітогі з прицепом. Ну, все як завжди, це так тільки в нас таке буває.
Хай думає, що у нас мо- кофемашина стоїть у будці.
Або це сервіс наш, що там одні ті, ті самі полочки.
Да, да, да. Нема куди лежить.
Ну, таке, таке буває. Значить, що, як я казав ще на початку відео, заказав косу, тому що моя відписала. Одвіз на ремонт, то Леомаковську, не знаю. При... Зроблять, не зроблять, а скільки вона буде коштувати, Бог його зна. В общем, це вже провірено, я вже колись її показував вам. Ну, може, хто не бачив, зараз побачите. Це така сама, як я косив неї.
Думаю, хай буде, знаєте, то поламалася щось там, е, вже отписала, а друга ще робоча. Та піде на запчасті, ну таким макаром. А взагалі я вам скажу, треба, щоб вся техніка була одної фірми. Тобто, якщо це там Vitals, це Vitals, або якщо Штіль, значить Штіль. Е, потому що потім запчасті, оці всі моменти, нюанси, розходники набагато проще, чим коли оце в нас тридцять три коси, тридцять три пилки, все воно разне. Треба під одну, коротше, пригати. Марку. Так, що тут по характеристикам пишуть? дві і три кінських сили, сорок один з половиною сантиметр кубічний. Максимальна частота десять тисяч оборотів. Vitals, Б К називається ця модель сорок один двадцять три А В С. Отак. Так, що тут в коробці? Це ж тут голова. І ще якісь всякі прибамбули. Так, дивимося. Зараз ми її прямо в полі тут запустимо. Соберемо і протестуємо. Так, ручка. Цей же щиток, ремішок. Опа, бачите, тоді в тій не було, по-моєму. А може й були очечі. Зарядний пристрій, смазочка в редуктор, е, шпуля отака. Віталсовська здорова. Кстати, ось по акції, дивіться, що ми накупили. Е, ця шпуля, котушечка, дев'яносто дев'ять гривень одна. Так ми психонули та сім штук взяли. Косить нам багато, то хай вона буде. Льоски чуть-чуть небагато. А, два мотка, нічого собі. Торбинка. О, змінена, там не така була на тій попередній. Тут всякі он ключики, отверточка, хамутики. Все ось є. Так, це в нас друга ручка. Бутилочка для бензину. Інструкція. Ух ти, блін, ти бачиш, і тут даже ще одна котушка є. Так глянь, вони однакові. Що ми купили, що це, глянь.
Ну, да.
Диви.
Так це ж теж, теж ж Vitals.
Ідентичне. Та ну вони ж і моделі різні є, однакові. Так вообще красота.
Ну да.
Чим прикольна ця котушка, що ти е, кончилась льоска, ти її проткнув, накрутив. В принципі, це удобно. Ну так кому я розказую? Всі косять, всі знають краще, ніж я. Ага, щось воно якась не така моделька, чи що, чи що. По кольору, да? Та сіра, а ця чорна. Ну і тут йдуть два круга. Наверно ж, е, цей тройний і круг. Обичний круг. Так, ух ти, ще впустить. Так. А ну тут а що? А, ще ж забрав ось у Harvest Group, замовив вже ж наконечники на этот. Пильники на наконечник на клас. Як ви думаєте, скільки коштує один пильник?
шістдесят з лишнім гривень. Коротше, двісті з лишнім гривень я відправив наложеним платежом, так скажемо. Так що тепер на класі ось цей пильничок. Йо-моє. І вся любов. А ми поміняли повністю на кінчик за тисячу з лишнім. Так, ну тут, мабуть, сама ця, да?
Штанга.
Ага, да. Ну, принцип же ж той самий. Принцип той самий. Ага, і редуктор ось на конці. Все. Все тут є. Зараз ми бистренько це все діло докупки і приважиш за мотором, зробимо перший пуск. Так я хотів, народ, вам продемонструвати, як вона працює. <laughs> Поняв, щоб не курили біля этого, біля бака. Як вона працює з електростартером, а він дохлий. Акумулятор. Так що не перемикайте, зараз приїдемо на базу, підзарядимо, я покажу. Бо сама більша фішка цієї коси — це те, що вона на електростартері. А це ж, знаєте, як завжди, ну, не тільки ж чоловіки косять, а є же ж і жінки. А шмургать його теж ж. Пошмургай. Зараз ми її проведемо на дядь Толіних бур'янах тест-драйв. Ось дивіться, присвіти ось сюди на ті поділки, щоб я не був брехуном. Бачите, червоне мига. І все, бачите. Сівший акумулятор. Зараз ми закачаємо. Приїдемо на базу, його накачаємо.
Зарядом.
Чи кажу, <laughs> зарядимо. І продемонструємо обов'язково. А може ми щось не так робимо? Може таке бути?
Та все може. А заслонку ти закрив?
Та перевілося ж.
Уверх. Ага.
О!
Та то поки закачай.
Може вже не надо?
Да, вниз.
Не поняв. Я її не в тому положенні держав, чи? Так глухне, що нічого не пойму.
То ти закриваєш, то положень щось в холості високі. А може отут як собирав, може тросик трохи. А ні, воно свободно.
Може поки нова.
Та може.
Може, відпустив тут. Оцей, да, що держи.
Та оце ось не треба.
Ось.
Ото не зря лежить в комплекті
Да.
ключик. Щоб ним можна було відрегулювати. Це нам же ж його назад треба, правильно?
Да, отпусти.
Ну да. О! Оце вже воно. Чикс.
Як зручно фільтр, да? Защолочку якраз.
Да. А редуктор, це ж, йома, не показали. Кучерявий же ж тут редуктор. Ось дивіться. Не треба щось уставляти, як обично в редукторах. Тобто, ось зажимаємо. Все, зафіксировано.
Як у болгарки.
Ну, <laughs> ну, в нас тоді в тому году от писав такий редуктор, ми поставили китайський, треба було по гарантії звернутися. Гарантія, кстати, скільки? тридцять шість місяців, чи? Десь должно писати. Ні, шістдесят. шістдесят це скільки в нас?
Ого. Ну, сорок чотири года чи що? двадцять чотири, то сорок вісім. І там. Три, три го, три.
п'ять год.
А, да.
дванадцять і дванадцять, двадцять чотири.
Да.
І ще дванадцять. тридцять шість.
Да.
І ще дванадцять. сорок вісім. Нифига себе, вот это уровень, да?
П'ять го. А, так можна звернутися.
Так, що, попробуем, да? А ну, потихи будяки. Вот. Надо якось подрегулювати.
Пече, аж гай шумить. Більше косить не будемо, а то викошу зараз оце все. І що тоді? А воно ж то не моє. Так, давайте зараз ми летимо на базу, не забудьте за лайкосик. Подзарядимо акумулятор і покажу, як вона заводиться з цього. З акумулятора. Це ж сама головна її фішка. Ну що, народ, зарядили ми косарочку. Гралися, гралися з цією косою по акумулятору. Підключаємо, підсоєдиняємо одну з одною. Не то пальто, не можемо понять, в чому причина, чого вона не заводиться. Ну, та то, коротше, вручну можна заводити. Це таке. Дивіться ж, як працює стартер. Електро. Кнопочку нажали. І тут вкил. Бомба! Заглушили. Заводимо. Клас! Клас. Оце мені подобається, що воно. Коли воно працює, то воно працює. Ну, подивимося, наскільки цього хватить то ли акумулятора, то ли стартера. Але согласіться, що удобніше, чим за ту шворку дергать, і навіть жіночка впорається з даною косою. Тому на цьому завершуємо. Дякую всім за увагу, всім пока.